Слава Ісусу Христу! Всіх поздравляю вас, всечесні отці, дорогі брати і сестри, з неділею. Неділя – це наша маленька Пасха, тому що ми згадуємо Воскресіння Христове. Чому кожна неділя є для нас Пасхою? Тому що найбільше свято, найбільша подія у житті людства сталася – це Воскресіння Бога, це звільнення людей від гріха. Бог воплотився і став людиною, розіп'яв себе, переміг смерть і воскрес. Це найбільша подія і найбільша радість у людській природі. І тому кожну неділю ми згадуємо Його Воскресіння. Ми згадуємо ту подію страшну, Голгофу, яку Господь взяв на себе через любов до людини. І сьогодні ми чули в проповіді і Іванівському читанні легкі, прості, але глибокі слова. Як хочете, щоб поступали вам, поступайте і ви так само. І тому тут залежить тільки від нас. Тому що кожна людина, тобто ми з вами, бажаємо собі і рідним, і близьким все якнайкраще. Але Господь також і підкреслює, а яка користь, якщо ви любите тих, хто вас любить, а ви полюбіть того, хто вас не любить, той, хто вас ненавидить. І зробіть так, щоб той, хто вас не любить, полюбив і став вам другом. Це є випробовування. Тут людина повинна переступити через своє «я». Але легко, коли людина долає оці труднощі, ніби як камінь з душі, тому що людина, яка не переступає через це, людину гнітить, людина тоді черствіє, людина стає холодною, і їй важко достукатися до її серця. Але коли ми прагнемо переступати через певне своє «я», через себе в першу чергу, ми тоді долаємо гординю. І тоді ми любимо тих, хто нас не любить. Ми робимо і благословляємо тим, хто нас проклинає. І тоді все змінюється навколо нас, тому що ми створюємо цю духовну ауру. І тому Господь сказав, як хочете, щоб поступали до вас, так і поступайте ви. Тому нехай Бог благословить всіх нас, нехай ця неділя, молитва, яка сьогодні звершилася спільно, соборно, буде нашим захистом. Нехай Господь оберігає кожного із нас, тому що Ми бачимо, наскільки ворог підступний, злий, гордовитий і не відступає від свого. Але ми віримо, що ми зусиллями своїми, молитвами до Бога, до Богородиці, до всіх святих, Господь подолає нам спільного ворога. Нехай Бог помагає всім нам. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю з неділею. Нагадуємо, що першого жовтня ми святкуємо за новоюліанським календарем Покрова Пресвятої Богородиці. Тому в нашому храмі буде служитися дві літургії. Перша о шість сорок п'ять, друга о дев'ятій. І напередодні, це буде понеділок ввечері, буде служитися всенічне бдіння. Всіх запрошуємо до спільної молитви. Цей день ми будемо молитися за наших захисників, за наших воїнів, за тих всіх, хто охороняє нашу державу. Слава Ісусу Христу!